Сьогодні ми розглянемо та порівняємо два недорогих будинки, які представлені на ринку нерухомості України. Перший будинок одноповерховий, розташований в селі Веселівка Вінницької області. Він має привабливий фасад, стіни обкладені цеглою, а дах покритий металевими листами. Будинок має чотири кімнати та загальну площу шістдесят квадратних метрів. Всі приміщення у житловому стані. Тут чисто та затишно, незважаючи на те, що ремонт достатньо старий та потребує оновлення. Стіни та стеля рівні та побілені, що значно полегшить майбутні ремонтні роботи. Вікна та підлога дерев'яні. В будинок проведений газ та електрика. Окрім газового, є також пічне опалення. Зручності знаходяться на подвір'ї. Вода береться з власної криниці, яка оснащена насосом. Всі наявні меблі залишаються новим господарям. Перед будинком можна побачити широке подвір'я. На його території знаходяться два кам'яні погреби, дві літні кухні, невеликий гараж та господарські приміщення для утримання домашньої худоби. Є невеликий сад та земельна ділянка з родючою землею. Її загальна площа шістдесят соток, з яких сорок – чорнозем, який ідеально підходить для огороду. Село має непогану інфраструктуру. Центр громади знаходиться в чотирнадцять кілометрів, а найближча залізнична станція – в двадцять кілометрів. Вартість будинку становить чотири тисячі п'ятсот доларів. Всі документи в порядку. Будинок та земельна ділянка приватизовані. Цей варіант ідеально підходить для тихого життя та ведення домашнього господарства. Перейдемо до іншого будинку. Тут ми бачимо одноповерхову споруду площею сімдесят квадратних метрів.
Будинок знаходиться у селі Мар'ївка Криворізького району Дніпропетровської області. До міста Кривий Ріг шістнадцять кілометрів. Туди можна доїхати рейсовим автобусом. Матеріал стін в оголошенні не вказаний, дах покритий шифером. Будинок має велику територію площею вісімдесят соток, яка підходить для ведення власного бізнесу, для будівництва, садівництва або бджільництва. На земельну ділянку є кадастровий номер. Хата має три кімнати, ремонт старий, але стан житловий. Стіни та стеля покриті шпалерами, на підлозі постелений лінолеум. Частина вікон дерев'яна, частина замінена на металопластикові. Є меблі, які залишаються новим господарям. В будинок проведений газ, вода та електрика, опалення комбіноване, газове та за допомогою твердого палива. Зручності знаходяться у дворі. Подвір'я велике не заасфальтоване. На його території знаходиться кілька господарських споруд. В пішій доступності від будинку розташована зупинка громадського транспорту, магазин та школа. Вартість цієї нерухомості становить чотири тисячі триста доларів. Це хороший варіант для дачі або для постійного проживання. Обидва будинки мають схожу ціну, але відрізняються за характеристиками та пропонованими перевагами. Будинок у Веселівці знаходиться в тихому та більш безпечному місці. Він приваблює наявністю родючої землі, завдяки чому ідеально підходить для ведення сільського господарства. Також на його території є велика кількість додаткових споруд.
Що стосується самого будинку, то він має дуже охайний фасад та територію. Всі споруди знаходяться у хорошому стані. Будинок у Мар'ївці знаходиться недалеко від міста, але його місце розташування більш небезпечне. Він має трохи нижчу вартість та більшу площу земельної ділянки. Важливою перевагою є наявність хорошої інфраструктури поряд. Обидва будинки газифіковані та знаходяться у житловому стані. Є всі необхідні документи для продажу. А який будинок обрали би ви? Посилання на обидва оголошення я залишаю в описі під відео. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та ставте вподобайки. Попереду на вас чекає ще більше оглядів найбільш цікавих та вигідних пропозицій на ринку нерухомості України. До зустрічі у наступних відео.